Всім привіт! Сьогодні я з вами завжди Capybara Productions. І ось о, я вам сьогодні покажу, як пробратися в, б- в банк Brookhaven зовсім без двері. Ось на другий поверх. Бо, як ви бачите, я вам зараз покажу це без ключу зовсім неможливо. Зовсім неможливо, друзі, дивіться. Отут. Але я знаю, як проникнути без цієї двері, от туди за цю двері. Дивіться. Їдемо до Starbucks кафе, де стоїть моя машина, ось це мій пікапчик такий. І ось, і заходимо в нього. Бачимо цю двері. І заходимо в неї. І тут нічого такого. Але якщо підійти до цієї стіни, то ми можемо зробити так. Оп. Проходимо от сюди. Бачимо цю норку. Проходимо, проходимо. Дивіться, і трошки чекаємо. Дивіться, трошки чекаємо, поки це все діло відновиться. Усе. Так, дивіться. І все. І все. Ми на другому поверсі. Зберігайте відео, щоб повторювати. Та не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. І усім па-па!